Привіт! Якщо у вас є якісь платні підписки, преміум аккаунти або передплати, які ви сплатили за допомогою Apple Pay, то і хочете від них ви відмовитись, для цього вам треба перейти в параметри, далі натиснути на своє ім'я та прізвище, тобто свій аккаунт, свій обліковий запис Apple, і далі перейти в підписки. Відкриється пункт передплати, підписки, це одне і те саме. І у випадку, якщо ви хочете відмовитись, є два варіанти. Перший – це відмовитись вже від сплати або відмовитись від безкоштовного пробного періоду. В принципі, процедура однакова, тобто ви відкриваєте той додаток, від якого хочете відписатись, і внизу буде червоний такий напис або відмовитись від пробного періоду, або відмовитись від передплати, тобто скасувати передплату. Натискаєте на цей пункт, далі підтверджуєте, і вуаля, ви відмовились від передплати. Більше кошти списуватись не будуть, тому можете бути спокійні.